Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Відбулось чергове засідання виконкому. Благодійний аукціон від Координаційного центру волонтерів. Трохи більше одного мільйону гривень виділили члени виконкому на заробітні плати лікарям. Затвердили програму забезпечення добровольчого формування територіальної оборони громади на двадцять другий — двадцять третій рік та запропонували міській раді погодити реструктуризацію заборгованості К П «Теплокомуненерго» за спожитий природній газ. Докладніше про прийняті рішення у сюжеті із засідання. Перед розглядом питань порядку денного чергового засідання виконкому Сергій Кузьменко розповів про підготовку Олександрії до нового опалювального сезону.
Ми очікуємо один з найскладніших опалювальних сезонів в історії України. Непростим цей буде опалювальний сезон і для нашого міста, тому приймаємо всі рішення, які забезпечать стабільне проходження опалювального сезону в місті Олександрія. Ми повинні, перш за все, розструктуризувати певні заборгованості, які має наше теплогенеруюче підприємство «Теплокомуненерго», також дати дозвіл на е, заключення договору на постачання природнього газу для теплокомуненерго в новому опалювальному сезоні.
Також місто продовжує підтримувати лікарів, які дбають про здоров'я олександрійців, поранених бійців та переселенців. Виділено один мільйон двісті тисяч гривень на заробітні плати, адже є деякі проблеми з фінансуванням з держбюджету. Олександрія, як і вся Кіровоградщина, продовжує приймати переселенців зі сходу України.
Близько п'яти тисяч людей переїдуть на Кіровоградщину, адже ні в Донецькій, ні в Луганській області влада не може забезпечити ні безпеку, і ми розуміємо, що опалювальний сезон там не буде розпочатий, тому евакуація громадян продовжується. Олександрія в цьому плані не пасе задніх. Ми вже зустріли декілька евакуаційних потягів. сімдесят п'ять людей вже в місті Олександрії знаходяться, із них двадцять шість діти. Тому ми працюємо над цим питанням для того, щоб зустріти, розмістити, нагодувати, одягти, надати медичну допомогу.
Клопот вистачає.
Під час розгляду питань порядку денного члени виконкому врахували побажання містян і змінили час курсування ранкового пільгового рейсу автобусу номер одинадцять. Тепер замість восьмої ранку автобус виїжджатиме з вулиці Весняної о десятій годині. Також під час засідання було надано дозвіл на відключення деяких багатоквартирних будинків від мережі централізованого опалення.
Надати дозвіл на відключення багатоквартирних будинків за адресами Ярмаркова п'ятдесят дев'ять, Григорія Усика сорок три, Ярмаркова шістдесят п'ять, Святомиколаївська вісімнадцять А, Героїв Сталінграда тридцять п'ять, Соборна сорок п'ять, Сухомлинську три. Тобто є протоколи співвласників з проханням надати дозвіл на відключення будинків в цілому від централізованого опалення, встановлення індивідуального опалення.
Двом О С Б Б «Берізка сто сорок три дріб три» та «Арка» виконком погодив відшкодування частини кредитних коштів, які використовувались на заходи з енергозбереження. Це суми у розмірі сто тисяч та п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят гривень відповідно. Серед інших питань члени виконкому прийняли рішення зареєструвати двох новонароджених дітей, яких залишили в пологовому відділенні. У новій редакції присутні затвердили і статути дванадцяти навчальних закладів громад. Залишки різноманітної зброї, уламки ворожих снарядів, розписані прапори, вишиті рушники та картини, ювелірні прикраси та патріотичні футболки – це далеко не весь перелік лотів, які виставить на аукціон Координаційний центр волонтерів. Цього разу благодійні торги триватимуть онлайн протягом тижня на сторінці Координаційного центру у мережі Facebook. Які унікальні лоти запропонували наші військові для торгів, розповідають волонтери. тринадцятого серпня стартує третій благодійний аукціон від Координаційного центру волонтерів. Цього разу лотів безліч. Усі вони різнотематичні, цікаві та унікальні.
Портрети знаменитостів від нашої мисткині Наталі Ткаченко, картина, яка вишита бісером, вишиванка бісером, що ще там цікавого? Ну, ви бачили, там і сухпайочки орковські маємо, маємо, я не знаю, і шкатулочки ручної роботи, маємо навіть блендери. Ми, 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 ми таке маємо. Я казала, якби був танк, ми б його продали. Ну немає, не можна. Тому ми стараємося, щоб це було яскраво, це було всього маса, все різноманітне.
Прапори, шикарні, шикарні прапори розписані теж нашою мисткинею.
А ще будуть патріотичні футболки, вишиванка, футбольний м'яч та залишки від ракетних снарядів. Серед унікальних лотів – військова форма, рюкзак, каска та аптечка російського ворога. А ще ворожий армійський сухпай, який наші військові передали з передової на благодійний аукціон в якості лоту. Торги відбуватимуться онлайн на сторінці Координаційного центру волонтерів у Фейсбук.
На сторінці координаційного центру там буде альбомчик, буде публікація, в якій будуть повністю всі описи, фото, розміри. Ми це все будемо, скажімо так, за цим всім будемо наблюдати. І як тільки людина, будь ласка, пишіть в коментарі, ціна буде зазначена, стартова, і ви, будь ласочка, давайте свою ціну. Потім ми будемо дивитись через тиждень, аукціон буде тривати тиждень. За тиждень будемо дивитися, хто більшу ціну дав. І, будь ласочка, після цього приходите в координаційний і отримуєте свій лот. Все просто, ми все спростили.
Триватиме благодійний аукціон протягом тижня. Усі зібрані кошти підуть на придбання чотирьох тепловізорів для олександрійських захисників. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.